У нас новинка для найменших. Ви вже, мабуть, помітили, що в нас з'явилася нова серія книжок про Бобо і Вухася. Хто ж такий Бобо? Бобо – це Сонько. А Вухась – це його найкращий друг іграшка. Ці книжки для дітей наймолодшого віку. Зверніть увагу, які вони тверді. Це картон, спеціальний картон, полакований. Цю книжку нереально подерти. Це дуже важливо. А ще нею можна гратися. Тому тут такі заокруглені кутики, аби ваша дитинка, коли буде з нею гратися, коли буде її розглядати та читати, не поранилася. Отож, ця книжка «Бобо і Вухась у ванній». Тексту дуже мало, але він дуже важливий та цікавий. Всі діти люблять купатися. От і наш Бобо та Вухась хочуть покупатися. Бобо залазить у ванну, водичка вже тепленька, він грається з пінкою, потім він грається душем, потім від нього тікає мило. А ну і нехай воно вже там далеко впало, байдуже, тому що в нього є шампунь, і він робить бульбашки під водою. Ось і все, накупалися, Бобо та Вухась витираються, ой, як гарно, чисті та сухі. Тепер трохи крему на ніс, готово. Для чого здається такий простий сюжет? Він то простий, але він дуже важливий у виховному моменті дитини. Я знаю, що не всі дітки люблять купатися. І для того, щоб привчити їх, для того, щоб показати, яка це може бути цікава пригода, що там можна і робити бульки, і гратися з іграшками, і гратися душем. Для цього ця книжка і предназначена. Спочатку ви читаєте її разом з дитинкою, дитинка захоплюється, і ваше купання перетворюється на цікавезну пригоду, а книжка перетворюється на іграшку. Окрім цієї книги, у цій серії буде ще багато та багато книг. Перелік можете прочитати ось тут. Бобо з бабусею і дідусем, Бобо і Вухась на горщику, <clears throat> Бобо і Вухась біля моря, щасливого Різдва Бобо Соньку, Бобо Сонько розлючений, Бобо Сонько на дворі гарно, Бобо Сонько весело в дитячому садочку, Бобо Сонько в бабусі і дідуся весело. Ця книжка переклад з німецької мови, і це просто дитячий бестселер у Німеччині. Отож, щиро рекомендую всю серію і цю книжку, зокрема, «Бобо і Вухась у ванні».